Нафтопромисли Галичини мають древню історію. Надвірнянські нафтовики певні, що в регіоні, де вони працюють, нафту видобували з незапам'ятних часів. Тож не дивно, що та людина, яка підняла завісу часу над історією надвірнянської нафти, була у великій пошані серед нафтовиків як за життя, так і після смерті. Михайло Максим'юк – краєзнавець, який все своє життя віддав дослідженню історії Прикарпаття і її невід'ємної частини – історії нафтопромислів Галичини.
Я не буду вам розказувати, яка це була людина. Це був великий працелюб, великий життєлюб, який радів кожному дню, радів кожній квіточці, кожному дереву посадженому. Це була дуже хороша людина. Для мене це велика втрата. Але якщо так багато людей його поважає, якщо так багато людей пам'ятає і увіковічнює його пам'ять, то я буду щаслива, мені буде здаватися, що він завжди з нами, що він живе і далі працює. Просто десь поїхав у якусь командировку або в якийсь музей.
Не в меншій пошані серед нафтовиків люди, які все своє життя працювали в цій сфері. Зокрема, Петро Шпак – людина, про чиї здобутки можна писати книги. Всередині минулого століття був директором надвірнянської контори розвідувального буріння, головний геолог «Укрзахіднафтогаз», міністр геології Української Республіки, відзначений багатьма орденами та медалями. Той, що є прикладом для наслідування для тих людей, що вирішили пов'язати своє життя із нафтопромислом.
Я сьогодні щаслива, що сьогодні увіковічили його пам'ять. Я хочу подякувати Володимиру Степановичу, хочу подякувати Віталію Івановичу, Ігору Олександровичу і всій ініціативній групі, яка працювала тут над тим музеєм і вклала великий вклад в розвиток цього музею. Мій чоловік все життя згадував про цей край і дуже любив. І сьогодні він назавжди повернувся сюди.
Тож в рамках відзначення професійного свята окремим пунктом було вшанування пам'яті цих непересічних особистостей. Їхні імена тепер увіковічнені на стінах музею нафтопромислів Галичини.
І, безумовно, пріоритетним напрямком діяльності благодійного фонду є збереження пам'яті про людей, які зробили вагомий особистий внесок у розвиток нафтогазової промисловості Гуцульщини, Галичини, Карпатського краю і України. Історія Надвірнянського нафтопромислового району багата. Вона багата і на відомих людей, які зробили потужний особистий вклад у розвиток промисловості.
Безперечно, такими людьми є Шпак Петро Федорович, відомий геолог, науковець, міністр геології України, та Максимюк Михайло Іванович, педагог, історик, відомий краєзнавець, літописець нафтових промислів Надвірнянщини.
Участь у цьому заході взяла велика кількість людей, серед яких не тільки нафтовики, але і гості міжнародного гуцульського фестивалю, делегації із різних країн Європи, ветерани сфери та просто гості. Програма заходів була доволі насиченою та різноманітною. Після відкриття та освячення меморіальних дощок гості музею мали змогу поспостерігати за постановкою, яка відображає, як видобували нафту в цьому регіоні півтора століття тому. Відтворення цього процесу проходить на базі експонатів музею та проводиться самими працівниками НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Також гості прийняли участь у висадці дерев на території музею та мали можливість викарбувати пам'ятні монети. Хоча нафтогазовидобувна сфера в Україні сьогодні переживає непрості часи, Надвірнянський НГВУ повністю справляється із поставленими сьогодні перед ним завданнями і приймає активну участь у інших процесах, зокрема активно підтримує та допомагає українському війську та бійцям зокрема.
Якщо взяти саме Надвірнянський нафтопромисловий район, все-таки ті обсяги інвестиційних капіталовкладень і коштів у поточний ремонт як комунікацій, так і обладнання ми все-таки виконуємо більш-менш в повному обсязі, виходячи з тим, що, враховуючи, будемо так казати, складну фінансову ситуацію. І от, крім всього того, що ми робимо на виробництві, я хотів би все-таки подякувати нашому керівництву Надвірна Нафтогаз, які все-таки, незважаючи на величезні трудності, все-таки за цей рік, якщо хто був рік назад, і ви бачили, який музей був рік назад, і який він сьогодні став, ну я все-таки перед ними преклоняюся, все-таки вони при відсутності фінансування, чисто на ентузіазмі, зробили все-таки, я вважаю, дуже велику справу і для людей, нафтовидобувників, і для всіх, і особливо для підростаючої молоді, оскільки вони побачать, як видобували нафту 155 років, а ми сьогодні святкуємо 155-річчя надвірнянської нафти, і що ми одержуємо сьогодні.
Серед поважних гостей музею був консул Польщі в Львові, який зізнався, що справді вражений тим, як шанується пам'ять тих, хто приклався до розвитку галузі у регіоні.
W zasadzie nasza wizyta, czy moja wizyta poświęcona jest festiwalowi huculskiemu, ale przy okazji dowiaduję się o tym, że region ten jest szczególnie uprzemysłowiony, czy też wyspecjalizowany w produkcji ropy naftowej.
Jestem pod wrażeniem, że tak powiem, tego, co się tutaj dzieje, jak świętuje się pamięć tych twórców, że tak powiem, przemysłu naftowego na Ukrainie. Oczywiście 156. rocznica, należy wspomnieć również o okresie, kiedy byli też i polscy pewnie konstruktorzy, którzy pracowali nad wydobyciem ropy, także bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. No i mam nadzieję, że będziemy uczestnikami kolejnych tego rodzaju wydarzeń tutaj u Was w Iwano-Frankiwskiej rejonie. Dziękuję.
До цьогорічних заходів музеї оновили експонати, які були завезені з різних куточків нашого нафтового регіону. Музей є черговим приводом для гордості для керівництва Надвірнянського НГВУ, оскільки на нього не було витрачено жодної копійки бюджетних коштів. Все громадська ініціатива.
Цей музей, як ви чули вже з виступів, <clears throat> абсолютно побудований за кошти громад, за кошти працівників НГДУ. Власне кажучи, з бюджету нафтогазового управління чи Укрнафти ми не витратили на його створення жодної копійки. Це виключно громадський проект. І ви бачите, що цей раз <clears throat> він наповнений новими експонатами, цей музей доповнений, і нам їх привозили із Дрогобича, з Борислава, з Долини, із інших міст Західної України, де видобувається нафта і газ.